Останні слова цього гімну усім єством Його хвали. І хоча служіння в Страсну П'ятницю, воно часто відрізняється від інших служінь, на яких ми також звершуємо вечерю Господню, причастя, але при всій серйозності, при тому, що ми дійсно в цей день особливо роздумуємо над стражданнями Господа нашого Ісуса Христа, над тим, що Він переживав, але Він це зробив для нас. І коли ми звершимо причастя, ми робимо те, що Він заповів. Адже саме в останню вечерю, а святкували вони Песах і їли пасхального агнця. І це все вказувало на Ісуса. І от у певний момент вечері Ісус зробив щось, що було не в традиції. Він просто взяв хліб, переломив і роздав учням. І сказав: прийміть, споживайте це тіло моє. І так само в певний момент взяв чашу і сказав: ця чаша – новий завіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Тобто він показав, що він стає тим істинним пасхальним агнцем. І що він кожного, хто вірує в нього, звільнить від заслуженого гніву Божого і виведе із рабства гріха. І тому, коли ми згадуємо страждання Ісуса, ми згадуємо їх не просто для того, щоб нам стало сумно, але щоб подивитися на ту ціну, яка заплачена за нас, і намагатися, намагатися зрозуміти ту велику-велику Божу любов.
Якби Бог мав план спасти тільки одного вас, тільки одну вас, то мав би померти Ісус і страждати саме так, як ми про це прочитали. І так і сталося. І це дуже особисто. І уявити, і пізнати, і прийняти цю любов, що це Бог не просто загалом так розмито когось полюбив, так загалом-загалом. Так як люди кажуть, що я всіх людей люблю. Ні, Бог полюбив дуже особисто, дуже конкретно. І саме тому апостол Павло весь час жив, можна сказати, із здивуванням від благодаті Божої. Як ми сьогодні вже говорили, він писав, що а що живу в тілі, живу вірою в того, хто мене полюбив і віддав за мене самого себе. І живу з вірою, це значить живу з впевненістю в цій любові. Це значить живу з радістю, навіть у самі важкі часи. Тому що ця любов незмінна. І саме про це нам засвідчує вечеря Господня, або, іншими словами, таїнство причастя. Тому що і Ісус через це нам свідчить, як Він нас полюбив, як Він віддав за нас самого себе. І Його жертва досконала, так як ми сьогодні читали, звершилось. Це означає повністю виконано. Не залишилось нічого незавершеного. Жертва досконала. Який би гріх не мучив вашу совість, щоб вам не пригадувалося з вашого минулого. Причастя свідчить про досконалу жертву, про ту кров, яка витікала, і цієї жертви більш ніж достатньо для прощення всіх ваших гріхів. І ті, які вкололи вашу совість завдяки тому, що Дух Святий показав, і тих дрібних, про які варто пожаліти і розкаятись, але ви ще цього не бачите. Але Дух Святий підіймає ваші очі на хрест і буде вести вас далі дорогою пізнання Христа, дорогою покаяння, дорогою освячення.
І вечеря Господня засвідчує нам про те, що той, хто пішов на хрест за нас, продовжить свою справу в нас, продовжить турбуватися про нас, продовжить застосовувати до нас силу своєї смерті та воскресіння. І настане той момент, коли Він прийде у славі. Можливо, насправді ми не можемо уявити, що ми в той момент відчуємо. Це буде радість, це буде плач, але це буде слава для всіх, хто довірився йому. І в той момент збудеться до кінця все, що він обіцяв. Давайте прочитаємо зараз в першому посланні до Коринтян, як апостол пише про цю заповідь Господа. Перше Коринтянам, одинадцятий розділ, і прочитаємо з двадцять третього вірша. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Давайте встанемо і помолимось перед звершенням причастя. Господи, Боже наш, Творець Всесвіту, Великий Царю, ми дякуємо Тобі за те, що Ти здійснив для нас в Ісусі Христі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти віддав Твого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І сьогодні ми просимо, щоб Ти благословив звершення нами вечері Господній, таїнства причастя. Ми просимо, Господи, щоб Ти освятив ці хліб і вино, які знаходяться на цьому столі для використання у вечері Господній. Але ще більше просимо про дію Духа Твого Святого в наших серцях.
Ми просимо, Господи, прости нам гріхи наші. Прости нам, коли ми забували про Твою любов, коли нами рухали гордість, заздрість, страх перед людьми. І ми так чи інакше порушували Твої заповіді, деколи і не помічаючи цього. Але просимо, прости нам наші провини перед Тобою. І ми дякуємо за те, Ісусе, що Твоя жертва досконала. Ми славимо Тебе за Твою вірність, за те, що Ти не відступив, за те, що Ти здійснив це повністю. Що Ти перетерпів такі муки, такі страждання. І ми не можемо до кінця зрозуміти тягару Твого, Твоїх страждань, тому що ніхто з людей не ставав жертвою за гріхи людства. Господи, ми славимо Тебе і просимо, зміцни нашу віру, зміцни пізнання Твоєї любові і веди нас, і дій Духом Святим в нас. І сьогодні в цей день, коли ми згадуємо Твої страждання, ми знову посвячуємо себе Тобі і дуже хотіли б бути повністю вірними Тобі. Тому ми просимо про дію Духа Твого Святого. Ми знаємо, що самі ми слабкі, але Ти зміцнюєш нашу віру і через Слово, і через причастя, і Ти запевнюєш нас в тому, що Ти не випустиш із Твоєї руки, і що Ти будеш вести і приведеш нас у славу. І ми віддаємо Тобі подяку за це, нашому триєдиному Богу, і ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.